Люди з Стрижавки пам'ятник надали, бізнесмени. Теплий дім кришу мені допоміг. Юрій Маковій з Києва фінансово мені допоміг. Якось так, знаєте, те за гроші куплялось, то за півціни куплялося, то безплатно давалося. Оце так за 3 недільки. Завдяки своїм друзям була і моральна підтримка, фінансова, і фізична. Хлопці з полігону дуже багато допомогли мені. І з навчального центру хлопці мені допомогли. Якось так ми всі гуртом, знаєте. І у нас от вийшло таке місце, де <clears throat> кожна мама може прийти загиблого, жінка. Дитину можна привезти, показати, що папа перві кроки починав з цього 199-го центру.
Вознісся на хрест хвали Христе Бог, що носить ім'я Твоє. Христос воскрес із мертвих, із мертвих, і нині, повсякчас, і на віки віків. Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.